Доброго вам усім вечора, любі малята. Так-так, прийшов час вечірньої колисанки від Іринки. Ви вже, мабуть, і набігалися, і награлися досхочу, тому зараз з нетерпінням чекаєте мою оповідку. А сьогодні я розповім вам казочку про трьох товаришів. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою казочку. Може, було це, а може ні. Жили, кажуть, колись і побратилися козеня, ягня й теля. Одного разу подивилося козеня на далеку гору та й питає: «Друзі, а хто з вас бачив, як сонце ввечері за гору ховається?» «Я бачило», каже ягня. «І я бачило», мовило теля. «То ходімо втрьох», запропонувало козеня, і розвідаємо, де ж усе таки ховається на ніч сонце. Того ж дня друзі потай утекли з череди. Ось ідуть вони та йдуть. Нелегкий шлях, але до гори все ближче й ближче, радіють друзі. Раптом перед ними вузька, але глибока річечка. Як дістатися на той берег? Козеня й каже: «Нічого, перестрибнемо». «Я боюся», сказало ягня. «І я боюся», мовило теля. «Ех ви, боягузе», сміється козеня. «А ось я нічого не боюся». Розігналося козеня і враз перестрибнуло на другий берег. Плигнуло за ним і ягня. Добре плигнуло, тільки заднє копитце намочило. Потупцяло, потупцяло на місці теля, нічого не вдієш. І собі плигнуло, плигнуло та шубовсть у воду. Ледь-ледь не захлебнулося. Друзі ледве за вуха його витягнули. Козеня й каже: «Ми тебе, телятко, від смерті врятували. Тепер ти маєш віддячити нам за послугу. Відвези нас на спині до гори». Сіли верхи на телятко пустуни Їдуть, сміються. Минуло небагато часу. Замукало жалібно теля. Важко мені, я вам не верблюд. Довезу до каменя, що біліє попереду, а там годі, злазьте. Доїхали до каменя, а це зовсім не камень. Якийсь мішок на землі валяється. Туго-туго чимось напханий. Напевно, якийсь мандрівник загубив свою поклажу. Розв'язали мішок, а в ньому 4 звірячих шкури – барсова, ведмежа, вовча і лисяча. Непогана знахідка, знадобиться, сказало козеня. Пішли далі вже з мішком. Ось уже гора майже поряд, рукою подати. Під горою стоїть біла хатина, а в хатинці і шум, і гамір, пісні та співи. Постояли мандрівники, перезирнулися, і що буде, те буде. Відчинили двері, бачать, у хатинці бенкет іде, барс молоко п'є, товстий ведмідь мед смокче, сивий вовк бурсука оминає, руда лисиця на домбрі грає та виспівує. Тринди-тринд, домбра моя, зараз ми одна сім'я, завтра знову вороги, кожен шкуру бережи. Зайшли до хатини наші мандрівники, та так і завмерли на порозі, докумекали, що потрапили в халепу. А лісові звірі, як побачили нежданих гостей, то й очиська у них спалахнули. Така ласа вечеря їм сама до рота іде. Підморгнула лукаво лисиця хижакам і, облизуючись, привітно заторохкотіла. Ласкаво просимо, дорогі гості, на наш святковий бенкет. Сідайте якнайближче до вогнища, дітки. Зараз ми вас почастуємо. А поки що, чи не заграєте ви нам на домбрі, чи не потішите пісенькою? Ягня похнюпилося і мовчить. Теля позадкувало і теж мовчить. Тоді козеня й каже: давай но сюди, домбру, проспіваю вам та й зіграю. І вдарило воно по струнах. Тринди-тринд, домбра моя, хай не жде ведмідь добра. Барса ми не боїмося, і ведмедя престарого, і лисицю природу, і вовка ми не боїмося, як накинемося втрьох, не врятує їх ніхто. Слухають звірі, Що за зухвала пісенька? Та хто ви такі? Заричав барс. Ми, мисливці степові, відповіло козеня. А куди прямуєте? Заревів ведмідь. Несемо товар на базар. А який у вас товар? Прошамкав вовк. Звірячі хутра. А де ж ви їх узяли? Дзявкнула лисиця. З ваших родичів зняли, каже козеня й витрушує з мішка всі чотири звірячі шкури. Закам'яніли зубаті розбійники від страху. Потім завили кожен по-своєму і дременули хто куди. А побратими залишилися в їх хаті хазяйнувати. Смачно наїлися, відпочили й стали думати, що робити далі. Козеня каже: добре, що ми цих розбійників налякали, але погано буде, коли вони, отямившись, назад повернуться. Тоді вже ми не зберемо своїх кісток. Краще тікаймо звідси додому. В своїй череді ми й справді ніякого звіря не боїмося. В своїй череді відважні пастухи. Нас нікому не дадуть скривдити. Недовго вмовляло козеня своїх вірних товаришів. Ти правду кажеш, брате, мовило ягня. Правда твоя, і собі теля додало. За хвилину вони вже далеко були від білої хатини і ще далі від гори. Попереду бігло козеня, слідом за ним ягня, а теля позаду. Надвечір якраз встигли додому. Чабани так зраділи, що й не сварили їх. От як усе добре вийшло. Одне погано. Так і не дізналися троє друзів, куди ховається сонце на ніч. Солодких вам і чарівних снів. На добраніч.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають.
Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Люлі, люлі, засинай.